Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Дивитесь мої новини. Сьогодні у випуску про річницю звільнення Куп'янська та Ізюму, незламних українських міст. 2 роки, як знову вільні. 10 вересня 2022 року Збройні сили України визволили від російської окупації Ізюм на Харківщині. Підступно та зненацька так розпочалась російська окупація для ізюмців. Життя юної Кіри, як і багатьох її сусідів, змінилося за одну ніч.
Ми прокинулися і побачили велику кількість російських військових на кожному куточку нашого району. Всюди були танки, вони всюди намагалися спрятати, сховати свої машини навіть серед людей, серед звичайних багатоповерхових будинків. Тому окупація прийшла до нас несподівано, і ми навіть усю ніч ми навіть не здогадувалися, що прокинемося вже в окупованому Ізюмі.
Пережив окупацію і пан Ігор. Зізнається, до останнього вірив, що Збройні сили України відвернуть наступ російської навали на Ізюм. Згодом, коли росіяни таки увійшли в місто, виїжджати вже було страшно.
На блокпостах, які організували ці орки, гинули наші люди під час, коли вони хотіли виїхати з міста, виїхати чи самі, чи сім'ями, чи вивезти рідних. Ми чули, ми знали, що багато людей було розстріляно там же, на цих блокпостах. Ми вирішили, що нам треба дочекатись свою армію, своїх людей, повернутись назад в Україну. Ми не хотіли ні за які там коврижки бути під Росією.
Пані Галина під час окупації виїхала до родичів за кордон, але каже, сумувала за рідним Ізюмом, тому і повернулася. Зізнається, що попри обстріли та тривоги жити можна, головне, що вдома, в Україні.
Живеться добре, коли немає прильотів. Коли прильоти, опять починаємо нервувати, починаємо боятися. А коли немає прильотів, добре живеться. Будується, ремонтується, будинки ремонтуються, ну ще дуже багато людей, яким потрібно житло. Дома порозбивали. Всі не зможуть же всі зразу зробити.
І люди в нас такі, що і повернулися б, та повертатися нікуди. Ну, а швидко ж так ніхто. І ще йде війна, ніхто ж так швидко не може зробити.
За понад 5 місяців окупації місто змінилося до невпізнання. Рашисти грабували, руйнували, гвалтували та вбивали. Після деокупації увесь світ жахнувся від цинізму та підлості тих, хто називав себе освободітелями. До окупації Ізюмська громада налічувала майже 50 тисяч жителів. Після того, як з міста вигнали росіян, мирних зосталося близько 15 тисяч. Нині ж громада потроху оговтується. Попри обстріли, люди повертаються до рідних домівок, а місцева влада робить усе можливе, аби повернути комфорт у життя ізюмців.
На даний час у нас є і світло, і вода, і газ. У нас працюють всі державні установи, всі установи місцевого самоврядування, працює малий бізнес, місто багатостраждальне, але коли закінчиться війна, я думаю, що за допомогою всіх ми швидко його відбудуємо і зробимо ще краще, як до війни.
Схоже, пережили і мешканці Куп'янська. 7 місяців болю, знущань та страху. 27 лютого 2022 року російські війська зайшли в Куп'янськ, місто на Харківщині. Не жаліючи нічого і нікого, вони безжально нищили все, що бачили на своєму шляху. Місто і навколишні селища перебували в окупації понад 213 днів. 10 вересня 2022 року над Куп'янськом знову замайорів синьо-жовтий стяг. Такий вигляд Куп'янськ має сьогодні. Понівечений, але незламний.
На жаль, близькість до лінії фронту, а це 6 кілометрів від міста Куп'янськ, не дозволяє нам відновлюватись, будувати або робити те, що ми можемо робити, коли перебуваємо в повному тилу. На зараз, на жаль, консервація пошкодженого та зруйнованого майна, на жаль, підтримка комунальних підприємств, благоустрій міста – це те, чим займається Куп'янська громада.
Живі, контужені, щасливі, написали жителі Куп'янська на одній із зруйнованих вулиць міста, що вчергове доводить: українці – сильна та незламна нація.
Отношение до людей дуже хорошее. Магазины работают, гуманитарную помощь дают. Аптека работает, которая дает гуманитарную помощь пенсионерам. И такая аптека работает. Люди друг другу помогают, уважают.
Рани загоюються, але залишаються шрами, які у пам'яті проступають болючими нагадуваннями. Блискавична операція Збройних сил України на Харківщині та деокупація наших територій уже увійшла в історію. Та пам'ятаємо, якою ціною. Пишаємося кожним та кожною, завдяки кому можемо на увесь світ заявити: Ізюм, Куп'янськ – це Україна. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились «Мої новини». У коментарях під цим відео діліться і ви новинами ваших громад. Не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Побачимося. Бережіть себе.